Мені дуже подобається, коли виробники підходять до своїх девайсів індивідуально і випускають гаджети, які не схожі на інші прилади, які є на ринку. Це можна сказати про клавіатуру Cougar, яка називається Puri Mini R G B. І ця клава реально вона не схожа на інші за рахунок свого дизайну, за рахунок свого компакту. Так, ця клавіатура в форматі шістдесят відсотків, але вона реально дуже маленька. Ти тільки подивись на її габарити. По-перше, що мені сподобалось, те, що по боках, так скажемо, рамки мінімальні і вона по ширині невелика. По-друге, вона по висоті, скажімо так, теж є досить маленька. Якщо її покласти на стіл, можеш порівняти от по висоті мишки, та е, мишка навіть трошки більша за клавіатуру. І, відповідно, сам дизайн, от що зверху такі є невеличкі, скажімо, відступи, так, то це також виглядає досить привабливо. Вона не схожа на інші клави. Ну і до того ж, тут дуже крута підсвітка. Підсвітка знизу, підсвітка пробивається під кейкапами, там, там де свіч знаходиться діод, пробивається навколо кейкапів і, звичайно, світяться також англійські літери на самих кейкапах. Давай я зараз клавіатуру тобі покажу, так скажемо, у всій красі з підсвіточкою з різних сторін, а далі розкажу про всі її фішки. Давай спочатку почнемо з комплекту. І поставляється дана клавіатура в ось такій коробці, на якій перераховуються основні переваги даної клави, і вони тут досить цікаві. Перша перевага — це Double Shot Keycap пі бі ті. Друга перевага — це Lubed Switches, тобто змазані свічі, підтримка програмного забезпечення пікс і ар джі бі підсвітка. Як вже сказав, що підсвітка йде по контуру і просвічуються кейкапи і під ними. До того ж, клавіатура має шумку, і це мене теж вразило. Шумка є між платою та плейтом, і також є шумка на дні корпусу. І це відчувається, коли ти береш клавіатуру в руки. Така інструкція, є пулер для кейкапів, і ось така кришка на магнітах. Виглядає вона, так скажемо, добротно, напівпрозорий пластик з написом Cougar, і так просто раз і накрив клавіатурку. Виглядає це максимально естетично, і це реально дуже круто. Наприклад, в мене є кіт, і він любить по столу лазити, і в клавіатурі постійно багато шерсті і всякої ничок, які реально приходиться чистити клавіатуру. А так ти легко зняв і легко поставив. Причому перевага в тому, що це от реально нормальна кришка, тому що ті стандартні кришки, які йдуть в клавіатурах, вони просто звичайного пластику, вони некрасиво виглядають і просто псують вигляд клавіатури. І вони йдуть повністю прозорі. Відповідно, що можу сказати по клавіатурі? Вона в мене підключена, я її вже тестував, набирав на неї текст, і в неї реально багато плюсів. Що можу сказати по якості виконання? Якщо взяти по тесту на скручування, то клавіатура його проходить. Нічого взагалі не хрустить, нічого не люфтить і реально зібрана клава гарно. Якщо брати по стикам, по збірці, все скручено реально дуже добре. Стосовно шумки, то якщо так от постукати понизу, постукати отут, то відчувається, що там немає пустоти, і відповідно це впливає на тайпінг, він буде тихіше, приємніше, не буде відлуння, і реально це дає свій результат. Подобається взагалі дизайн, як сказав раніше, от не схожа клава на інші клави, дуже компактна. Так, тут немає стрілок, але вони є ось тут. Тут є таке значення, ти можеш використовувати. В плеєрі вони і так працюють, але через еф ен вони можуть працювати там в інших програмах, Photoshop і так далі, в монтажі. От. Стосовно дизайну, то вставки теж цікаво виглядають, такі типу зверху так, таке пусте місце, знизу і плюс оці гвинти чорного кольору. Це йде розсіювач для підсвітки. З нижньої частини корпусу є чотири ніжки, на яких клавіатура тримається дуже добре. Якщо поставити на коврик, то клавіатура не їздить. Якщо поставити на стіл, вона також не їздить. І мені це подобається. При тому, що вона невелика, але вона досить така тяжка. Що стосовно додаткових ніжок, то якщо видвинути додаткові ніжки, то вони мають також резиночки, не пожаліли, наклеїли, це дуже добре. Тому якщо ти хочеш клавіатуру під кутом свою поставити, причому вона має стандартний кут, такий вже, скажімо, невеликий, то додатковий кут, я думаю, тебе, тобі також забезпечить додатковий комфорт, якщо тобі потрібно. В цілому враження по збірці матеріалів дуже хороше. Стосовно кейкапів, от давай я знімлю пробіл, покажу тобі, як він виглядає. Кейкапи Double Shot пі бі ті. Товщина стінок, я би сказав, тут, ну, така середня. Для такої вартості клавіатури, для таких фішок кейкапи тут нормальні. Тут на пробілі є напис Cougar і, відповідно, просвічуються тут тільки англійські літери, хоча є українська розкладка. Стосовно кейкапу, то він трошки шероховатий, приємний на дотик і виглядає він досить гарно. Мені подобається. Стосовно внутрішньої частини, можеш зразу побачити свіч. Клавіатура йде на червоних гатеронах, тут йде сила натиску сорок п'ять грам, спрацювання два міліметри і повний хід чотири міліметри. Мені подобаються взагалі червоні гатерони і подобається те, що дані клавіатури вони змащені. Ти тільки послухай, як вони працюють. Тайпінг я продемонструю повний вже в кінці відео. Тут відчувається, що є смазка, відчувається, що от такий приємний хід. Відповідно, це також впливає на тактильне відчуття, так, коли ти натискаєш по самому свічу, і також впливає на сам звук. Стосовно шумки, то можна побачити шумку всередині, ось вона є. Стабілізатори тут непогані, але змазки не мають. В принципі, для мене це не проблема, так як я займаюся кастомними клавіатурами, я можу це діло все змастити, воно стане краще, але по стандарту, в принципі, стаби тут непогані. Так, хотілося б їх трошки покращити, але за таку ціну в цілому добре. Якщо зняти інший кейкап, теж для прикладу показати, як він виглядає. Тут, до речі, на пробілі чомусь товщина стінок трошки менша, так? От можеш побачити на, на оцій частині корпусу, так? Подивитись на цю частину, тут всі, так, вони йдуть такі, скажімо, Вже рівномірно товсті. От. Ну, якось так, пробіл тільки має, трошки меншу товщину, не знаю, чому так. Підключається клавіатура по ю ес бі сі, кабель йде в комплекті, підключення йде посередині. Це добре, що вже переходять виробники на ю ес бі сі, але єдиний момент, що пробував сюди підключати інші кабелі, наприклад, тканинні, вони не підходять, тут є такий специфічний роз'єм, не до кінця. Було б добре, якщо виробники враховували це, і щоб будь-який кабель ю ес бі сі міг би під'єднати, там, якщо хочеш замінити на кастомний або хочеш на довший, можна було би реалізувати. Мені подобається, як виглядає, знову ж таки, просвічується навколо кейкапів. Якщо подивитись, так клавіатура буде стояти на столі, ти будеш підсвітку бачити і, скажімо, там, де свічі, і буде підсвітка з нижньої частини. Розсіювач працює, але в де-, декількох місцях, ну, видно точки діодів, але, в принципі, це не критично, з урахуванням, що клавіатура буде стояти ось таким чином, то, відповідно, на столі ти будеш, тобто, ти не бачиш цього, ти бачиш суто цю полоску, відповідно, тому питань до цього взагалі немає, все відпадає. Ну, а що стосовно тайпінгу, то, відповідно, зараз оцінюю тайпінг і обов'язково пиши в коментарях, що ти думаєш про дану клавіатуру, ну і можна написати, якою клавіатурою користуєшся саме ти.